Хімічна завивка — це є та якби довготривала укладка. Ну, та якби. Тобто воно не змиється, там, якщо, наприклад, помити голову, воно буде далі триматися. Якщо попаде під дощ, воно буде далі триматися. Тобто це є таке довготривале.
Угу. Дивіться, сьогодні хотіла вам нагадати, можливо, ви вже про це чули, напевно, мабуть, на початках навчання, але от також як виникла хімічна завивка, так, хто її започаткував, у нас є такі короткі історичні дані про хімічну завивку. Власне, першу завивку на довгий час, яка називалася перманент, продемонстрував в 1909 році німецький перукар-модельєр Карл Нестлер. Робочий час цієї завивки був дуже довгим і потрібно було дуже велике приміщення, тому що були дуже-дуже такі, ну, скажімо, шкідливі випари. Та? Це ж самі були початки цього всього. І результатом була дуже дрібна завивка волосся. В 1924-му другий перукар-модельєр німець Йозеф Майєр набагато спростив цей процес, і ми ним користуємося вже сьогодні. Так? В 1934-му винайдено хімічну речовину тіогликолову кислоту, тобто це основний складник хімічної завивки. Це сталося майже в один час і в Англії, і в Німеччині. Перевага хімічної завивки в тому, що її виконують на будь-якому волоссі, змінюючи час і розчин. Також хімічним розчином можна випрямити хвилясте волосся, і при хімічній завивці об'єм завжди починається від коріння. Та? Тобто це важливо завжди для наших жінок, щоб у нас був такий стійкий, красивий об'єм. Це такі просто для вашого загального розвитку дані, так, щоб ви собі про це знали і пригадали. Далі, власне, що ж таке хімічна завивка? Так, ви мені трішки розказали, я вас трішки доповню. Хімічна завивка – це перукарська операція з довготривалого завивання волосся із застосуванням різних хімічних препаратів. Базовий препарат, звісно, що є на основі тіогликолової кислоти, але також є, ми знаємо, і біозавивка, і там лужна, кислотна, і поділяються, і вони мають різний свій, скажімо, ефект. Тобто в когось там від якогось препарату місяць лише тримається, лише такий дуже натуральний ефект, в когось довше, тобто в залежності, чим ми працюємо, ми про це ще будемо пізніше говорити. Так? Отже, як хімічний розчин діє на волосся, так? Тобто він впливає на кератин, послаблює стинові зв'язки між клітинами, внаслідок чого волосся піддається деформації. Тобто те, що ми кажемо, що ми накручуємо на якусь форму клюшки, відповідно, оцей перший розчин, наш хімічний складник, він дає можливість набути нашому волоссю тої форми, на яку ми накрутили. Так? Тобто Новоутворена наша форма задається, власне, конструкцією тих коклюшок і закріплюється за допомогою фіксатора, який, власне, поповнює ті цистинові зв'язки. Так? Фіксатором, фіксажем завивки, ви знаєте, що у нас є що? Перекис водню. Незалежно від основи, кожна наша фірма, яка там випускає такі препарати для хімічної завивки, вона завжди пропонує декілька варіантів, звісно, що спираючись на ті наші групи волосся по пористості, по гігроскопічності, тобто на індивідуальний стан волосся, так, його структуру, його товщину і так далі. Так? Тобто, відповідно, ми маємо препарати для жорсткого волосся, яке важко піддається хімічній завивці, для нормального, для пористого волосся, яке підлягало дії якихось окисних засобів, тобто вже десь фарбувалося, вже раніше, можливо, піддавалося хімічній завивці і так далі. І для блондованого та мелірованого, дуже ослабленого, пошкодженого волосся. Зрозуміло? То так ми собі трішки пригадуємо. Далі. Також, яка наша дія наших тих розчинів в кожному з етапів? Ми знаємо, що в завивці в нас є три етапи. І ви ще пам'ятаєте, дівчаточко, що в першому етапі наноситься, що в другому наноситься?
Так точно.
Так точно? Все добре.
Так точно.
Дивіться, отже, що наноситься в першому етапі? Що ми взагалі робимо? Так? Чисте злегка вологе волосся накручують на коклюшки, змочують хімічним розчином, який містить тіогликолову кислоту, якщо це класично. Під дією температури, що виділяє шкіра голови людини, розчин проходить всередину волосини і пом'якшує молекулярні зв'язки в тому корковому шарі. Час дії препарату залежить від якості і структури волосся. Тобто ми знаємо, що ми тримаємо там від 10 до 50 хвилин, кожні 10 хвилин ми дивимося на результат. Залежить від якості структури волосся по закінченню дії. Тобто ми розуміємо, що в нас, коли ми розкручуємо і перевіряємо, в нас є вже якась така спіралька, пружинка, так? Тобто ми розуміємо, що у нас процес оцього першого етапу завершений, так? Тому ми маємо змити цей хімічний розчин великою кількістю теплої води. Зверніть увагу, що тут написано великою кількістю, власне, підкреслено, тому що насправді дуже велика кількість води має промити цей розчин з волосся, який ми, нагадую, коклюшки ми не знімаємо, а ретельно все це і такої теплої води, тобто не холодної, не прохолодної, такої досить-досить, яка буде мати дію все це вимити. Далі, другий етап – це є, власне, закріплення. Для закріплення змінених хімічною завивкою молекулярних зв'язків використовують слабкий розчин перекису водню. Він встановлює молекулярні зв'язки, тобто закріплює завивку, встановлює все, що там ми порушили під час першого етапу, встановлює на місце, але вже в тому ракурсі, в який ми набули після накручування.
І третій етап — це етап називається нейтралізація. Так, в першу чергу це нейтралізація H2O2, тобто перекисі водню. Змиваємо великою кількістю теплої води, потім ополіскуємо або водою з оцтом харчовим, або з лимонною кислотою, або використовуємо бальзам. Це так коротко, що ми робимо в всіх етапах. Зараз ми перейдемо більш детальніше. А також ми маємо знати з вами, що є різні різновиди хімічних завивок. Це кілька базових таких моментів. Це, нагадую, не техніки накруток, а це, власне, різновиди завивок. Це на всю довжину по всій поверхні волосяного покриву. Ми ж її називаємо там класично. Також прикоренева. Це коли лише застосовується вона для коренів волосся, яке відросло після хімічної завивки, яка вже була, або для створення об'єму біля коренів, які, наприклад, ну, клієнтка хоче просто об'єм, та, вона не хоче на довжині локони, хоче лише об'єм біля коренів. Тобто ми задіємо лише прикореневу частину. Зрозуміли? Тоді, як наша вся довжина в кінці залишається прямим. Це такі ж побажання бувають. Пам'ятаєте, що я наголошувала, що при прикореневій завивці ми виконуємо накрутку на один повний оберт, акуратно все це зафіксовуємо, але звертаємо увагу на те, що ми маємо зберегти здоров'я довжини волосся. Тому треба що зробити? Нанести бальзам на довжину і в ідеалі загорнути кожне це пасмо у фольгу. Тому що у нас розчин, який буде діяти на прикореневій частині, буде стікати на довжину, яка не має потреби в руйнуванні, правда, в пошкодженні. Тому треба так захищати. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі у нас є часткова завивка. Часткова завивка — це є завивка для надання об'єму на окремих ділянках. Частіше ми це використовуємо на маківці або тім'яній зоні. Це короткі стрижки і іноді середня така довжина. І також антихімія. Антихімія — це є випрямлення, правда? Це є випрямлення волосся сильно кучерявого від природи або пом'якшення крутого завитка після хімії. Дивіться, тут процес той самий, з трьох етапів, тільки в класичній завивці ми накручуємо, а в антихімії ми просто наносимо що? На саму просто довжину волосся, тобто на всю площу волосся, і розчісуємо, розчісуємо щіткою, бажано волосяною, бажано натуральною, і бажано, щоб ми це розчісували до того моменту, поки ми не бачимо, що наше волосся вирівнюється. Тоді далі є другий етап, як завжди, фіксаж, і третій — нейтралізація. Так? Тобто тут полягає не в накручуванні, а в розчісуванні.
Зрозуміли. І також, якщо мова йде про те, що це робили з натуральним кучерявим, це одне. Якщо це робили для пом'якшення завитка після хімії, дуже тугого, це не можна зразу розуміти, що якщо ми сьогодні зробили хімію, то завтра антихімію не можна. Це хоча б треба місяць, щоб волосся трішки відійшло від одного, а потім можна пробувати інше, бо це накладання, і це вже перегруз такий для волосся, це може просто погано закінчитися. Зрозуміло?
Так.
Окей. Далі. Ми також з вами згадували про методи нанесення препарату для завивки. Так? Тобто при виборі методу нанесення суміші враховують, так? Враховують структуру і стан волосся, довжину волосся і вид накручування на коклюшки, які ми ще будемо пізніше там розглядати в наступних темах, згадувати собі. І ми знаємо, що у нас є кілька методів основних, власне, от три методи: прямий, непрямий і змішаний.
Непрямий і змішаний.
Я думаю, що на сьогоднішній день всі пам'ятають, що прямий метод – це є коли ми змочуємо засобом волосся і тоді крутимо.
Волосся.
Непрямий – це коли просто вологе ми закручуємо, правда?
Потім що?
І тоді вже змочуємо.
Та і розмочуємо.
А змішаний – це коли волосся довше, ніж 25 см. Воно перед накручуванням ми змочуємо лише 2/3 від коренів, так? Інша частина пасма залишається сухою. І коклюшку накручують по всій довжині, потім усе разом змочують. Так? Тобто, власне, що це нам дає можливість промокнути все пасмо і якісно отримати. Ну, ми про це накручування на довге волосся ще будемо говорити в інших темах, для того, щоб закріпити і зрозуміти, як логічно все-таки це все виконувати. Також ми маємо тут трішечки пригадати про те, які інструменти нам необхідні для хімічної завивки. Звісно, що в першу чергу це коклюшки. Без коклюшок ми точно не зробимо цього ефекту. І, відповідно, які коклюшки можуть бути? І дерев'яні, хоча вони вже відходять, пластмасові, синтетичні, бувають різної форми, круглі, квадратні, трикутні, гранадли, подібні. Пам'ятаєте, я казала, можна красиво накручувати. Також нам потрібно мисочки пластмасові, не металеві в жодному разі, тому що ми знаємо, що хімічні різні препарати і метал – це є несумісні сполуки.
Несумісні.
Значить, ну, в ідеалі дві мисочки треба, але не в ідеалі може бути одна, бо ви ж і так розчини наносите по черзі, тому ви можете скористатися одною і тою самою, просто її дуже добре помити після першого розчину перед фіксажем. Але насправді, ну так, по правилам дві штуки. Для хімічного розчину і для фіксажу. Звісно, що губка, яка буде ретельно розподіляти ці розчини, поліетиленова шапочка обов'язково вдягається, коли ви вже нанесли все, рушничок вдягається для тепла, пеньюар вам потрібен поліетиленовий, бо все це може, ну, з тканини само собою, зверху ще поліетилен, бо все ще може стікати, ми то знаємо.
Рукавички, звичайно, ми не працюємо без рукавичок, тому що наші руки будуть страждати, і потім навіть може бути у нас алергія, і ми не зможемо взагалі працювати. Також гребінець з тонкою ручкою, але пластмасовою обов'язково, тому що, знову ж таки, металево тут не підійде. Ну і, звісно, що потрібно, три рушники, тому що після кожного етапу треба, по-перше, ми починаємо та змиття, і після кожного етапу ретельно треба все це промокнути, правда? Також, власне, коли ми говоримо про виконання класичної хімічної завивки, там от в даній ситуації ми бачимо горизонтальний метод, ми маємо знати певні такі правила, так? Тобто, в першу чергу, що ми миємо голову шампунем особливого призначення, тобто, який розроблений спеціально для глибокої очистки волосся перед виконанням хімічної завивки. І при накручуванні на коклюшку, так, ми зазвичай, якщо це класичний метод, горизонтальний, розділяємо голову на 6 частин. Це центральна потилична і дві бокові потиличні, права і ліва, дві скроневі і тім'яна частинка залишається. Тут у нас видно зразок, як це накручено. Щодо миття, я думаю, всі розуміють, що у нас завивка не може розпочинатися з іншого варіанту, лише з чисто вимитого волосся. І в ідеалі це має бути шампунь особливого призначення, який якраз призначений для роботи перед хімічною завивкою. Тобто він глибоко очищає, він забирає всі залишки природного і штучного нашого якогось бруду. І, відповідно, далі ми якісно можемо далі працювати з нашими розчинами. Так? Що складається перший етап, коли ми вже працюємо, так, в роботі? Чисте вологе волосся ми накручуємо згідно природного росту. При цьому не забуваємо, що волосся росте по колу. Тому і ми знаємо, що напрямок на початку тут тім'яна до обличчя, а потім туди.
А там другий.
І це все ми маємо дотримуватися. Чому? Бо якщо ми почнемо крутити проти природного росту, то в нас може навіть відпадати волосся, можуть бути некрасиві заломи. Ну, найбільший ризик — це відпадати, тому що ми його якби ламаємо. А коли потім на нього діє розчин, то це може, власне, завершитися дуже так не дуже добре.
То погано. Плачевно.
Так. Тому накручуємо, так, по природному росту. Далі, якщо це коротке середнє волосся, то його накручують переважно без попереднього змочування хімічним розчином. Далі ми добре змочуємо хімічним розчином так, щоб він пройшов, проник до кінчика пасма. Спочатку змочуємо зверху коклюшки, потім перегортаємо її і змочуємо з внутрішньої сторони. Накриваємо поліетиленовою шапочкою. Якщо в приміщенні холодно, чи клієнтка має низький тиск, можна її погріти феном верхню частину спини і шию, але не голову безпосередньо з коклюшками. Це важливий момент. Ви вже про це знаєте. Я про це говорила, що це не робиться, цього не можна робити.
Безпосередньо на голову, так? І через 10 хвилин треба зробити перевірку локону. Тобто кожні 10 хвилин, про це ми вже говорили, ми перевіряємо, який при розкручуванні має бути стійким і пружним. Тобто ви бачите, що у вас вже якийсь є завиточок, так? Це означає, що реакція відбулася, так? Також ми, звісно, що перевіряємо в кількох частинах голови, бо, можливо, десь вже відбулося, а десь ще не відбулося. Тобто це також вже треба тоді ретельно перевірити, там, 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 чи все окей. Далі. Також, якщо ви бачите, що у нас там після витримки хімічного розчину локон повністю погано закріпився, так? Тобто, якщо вже, наприклад, я говорила, пройшло 30 хвилин, так? І ми бачимо, що в нас все-таки завиток відсутній, дозволяється змочити розчином повторно і далі слідкувати там знов-таки кожні 10 хвилин, дивитися на реакцію. Ну, ми говорили, що внаслідок яких причин у нас може не відбутися реакція. Правда? Я думаю, що це є в попередніх лекціях, не варто це все зараз дуже озвучувати. Ну і відповідно також накрутка на коклюшки має бути такою міцною, але не занадто. Тобто ми волосся не занадто натягуємо під час накрутки, бо ми розуміємо, що воно вологе, воно розтягується, але міцно накручуємо, але не з такою дуже-дуже потужністю, тому що, власне, якщо ми занадто натягнемо, воно потім руйнується і теж буде просто відпадати. Тобто цей момент такий. Тобто заслаба накрутка нам погана, тому що не відбудеться реакція.
Засильна також, а підходить тільки середня.
Середньо ми мусимо це відчути, так, щоб ми гарно, чітко накрутили, але не натягнули, так, щоб клієнт наш не пищав. Якщо пищить, значить ми неправильно натягуємо, неправильно накручуємо.
Почула зараз.
Зрозуміли? В другому етапі дуже все просто, це є фіксація. Ми знімаємо, не знімаємо, перепрошую, спочатку коклюшки. Волосся промокаємо рушником після того, що ми перший етап закінчили, звичайно, чим? Тим, що ми змивали великою кількістю дуже теплої води. Промокнули, тоді наносимо фіксаж, попередньо створивши піну з нього, правда? Гарно нанесли, так? І гарно, що тримаємо 10 хвилин з коклюшками, тоді їх знімаємо акуратно, ще доповнюємо тою піною, ще так гарно їх формуємо ручками, щоб вони так гарно пом'ялися, і тримаємо ще 5 хвилин. Це якби дуже простий насправді процес. І, власне, що після цього ми вже змиваємо знову ж теплою водою спочатку, а потім переходимо до третього етапу.
Який називається нейтралізація. Тобто ми, власне, знову ж таки змили великою кількістю води, промокнули і, звичайно, що в ідеальних умовах ми наносимо, ну, це в салоні, в сучасних сьогоднішніх умовах наносимо або бальзам, або масочку, яка вже містить в собі все, що необхідно, тобто різні кислоти, які закривають всю реакцію, які вигладжують зовнішній шар, і якби наша процедура завершена, правда? Ось. Якщо є бажання велике, можна розвести 1 столову ложку харчового оцту на пів літри води. Це така якби порада, в якій кількості це розводиться. 1 столова ложка на пів літри води. Вам, звісно, що на одну голову, якщо це треба сполоснути, пів літри не вистачить, так? Ну і якщо це лимонний сік натуральний, то розводимо 1 чайну ложку на пів літри води, бо він більш концентрований. І змиваємо цим розчином, якщо вам так подобається і є така можливість. Але насправді сьогодні всі в салонах користуються чим? Масочками або бальзамом. Дивіться, це така основна інформація, базова, яку ми з вами повторили вже вкотре, закріпили собі. Я думаю, було більш так цікавіше закріпляти, ніж просто з пустою дошкою. Далі ми ще будемо говорити про різновиди в наступній темі, теж собі там згадувати, як ми накручуємо, які ми ефекти отримуємо і так далі. І ви мали також підготувати собі, підшукати, можливо, якісь сучасні нові розчини, про які ми ще не чули, не знаємо. Ви шукаєте, я шукаю, і потім ми це все будемо обговорювати. Якщо зараз нема запитань, так, то ми можемо завершити. Правда? Точно?
Так.